Саме з цього місця розпочинається моторошна історія криворізького маніяка. 27 травня під час святкування Дня міста у парку Богдана Хмельницького знаходять тіло 17-річної дівчини без одягу та зі слідами насильства. Вже за декілька днів ця новина облітає перші стрічки багатьох всеукраїнських видань, а згодом стає відомо, що зловмисник вчинив цілу серію злочинів. Дівчина мала повернутися додому об 11 вечора. Коли батьки побачили, що доньки немає, почали телефонувати усім друзям. Олена говорить, усі знайомі студентки почали робити пости в соцмережах і навіть кинулися шукати в парку.
Она была очень, очень добрым и светлым человеком. На самом деле очень мало таких людей. И с момента, как мы познакомились, там 1 сентября, я ни разу не видела ее ни грустной, ни злой вообще, то есть ни в плохом настроении.
Виявилося, що напередодні були ще два напади на жінок у цьому ж районі. Перший стався в ніч проти 15 травня на Нікопольському шосе, другий – 24 травня на стадіоні біля медичного коледжу. Обом жертвам тоді вдалося врятуватись. Поліцейські кваліфікували напади як розбої.
Первый факт совершения преступления данной серии нами было квалифицировано как разбойное нападение, когда у первой жертвы были похищены вещи и нанесены телесные повреждения. После совершения второго преступления мы начали объединять все подобные факты в одно уголовное производство.
У всіх жертв був дуже схожий типаж. Майже всі вони шатенки, а також були худорлявої тілобудови. Зловмисник здійснював напади після 21-ї години вечора. Як стверджують правоохоронці, він віддавав перевагу типажу жертви, а не чіткому плануванню. На місці події біля тисячки він розповів, як саме нападав на дівчат.
Какого роста была девушка, которую
Ни ростом, ни моего. Здесь произошло, ну, скажем, я напал на нее.
То есть вы догнали ее, вы двигались в одном направлении, оттуда вот так за ней все.
Да. Да.
Она не оборачивалась?
Нет. И взял я ее так же вот.
Левой рукой?
Да.
Наступною жертвою стала 20-річна дівчина, яка пізно вночі 14 червня поверталась додому. На тілі загиблої не було одягу та виднілись тілесні ушкодження. Вбивство сталося на території 9-ї міськлікарні на Піонері. Мати загиблої каже, її донька мала ночувати у подруги та вранці не повернулась додому.
Что она говорит, где она была, откуда, куда пошла?
Господи, она сказала, она поздно с работы всегда возвращается, она в Ашане работала официантом.
А где она работает, в Ашане? Ага.
Но все время поздно. То она у Ани остановится. Вот тут на автотехникуме друзья у нее все же одноклассники.
Ще однією жертвою гвалтівника стала 38-річна жінка у лісосмузі неподалік автозаправки на об'їзній дорозі. Працівники станції почули, як хтось кличе на допомогу, та терміново викликали на місце поліцію. Потерпіла втратила свідомість, на її тілі були численні забої та садна, а одяг знаходився неподалік. Жінку госпіталізували до лікарні.
Когда поняли, что это идет серия, идет уже совершает преступление лицо, ну, скажем так, с маниакальными наклонностями, да, где жертвами посягания являются Люди, женщины в возрасте от 18 до 38 лет. Причем женщины между собой не связаны.
Аби розкрити гучний злочин, були задіяні понад півтисячі правоохоронців, які щоденно займались встановленням обставин та затриманням ґвалтівника. У поліції кажуть, аналогічних злочинів у Кривому Розі не було вже майже 30 років. Затримати зловмисника у такий стислий строк вдалося завдяки злагодженій роботі усіх підрозділів.
Я благодарен всем сотрудникам, которые работали над раскрытием данного преступления. Благодарен неравнодушным жителям города, которые оказывали нам помощь. Были задействованы сотрудники всех служб. Ежедневно город охраняло более 500 сотрудников. Отдельно по этому преступлению работало больше 100 человек, начиная от оперативного состава, следователи, эксперты.
Зловмисника взяли під варту на час досудового розслідування. Правоохоронці вже призначили майже сотню різноманітних експертиз. Результати майже половини з них вже готові. Коли провину криворізького маніяка доведуть, йому загрожуватиме довічне позбавлення волі. Олег Єрмолінський, Ганна Штонда, Катерина Батаєва, Микола Нечипоренко, Олег Нікітін. Перший міський.